Як від мішаного числа відняти ціле? У випадку, коли зменшуване менше, ніж від'ємник. Ось на нашому прикладі подивимося шість цілих три одинадцятих відняти вісім цілих. Для цього використаємо загальне правило. Щоб від одного числа відняти інше, слід до зменшуваного додати число протилежне від'ємнику. Отже, зменшуване записуємо та до нього додаємо число протилежне від'ємнику. Оскільки тут ми віднімали вісім, то додавати будемо мінус вісім. А це вже тепер дія додавання чисел з різними знаками. Перш за все визначимо знак результату. Він буде знаком того числа, яке має більший модуль. Це ось це число. Знак мінус. Відкриємо дужку. Бо тепер треба від того модуля, який є більшим у числі від вісьми, відняти менший модуль числа шість цілих три одинадцяті. Нагадаємо, як тепер від цілого числа відняти мішане. Для цього спочатку виконаємо віднімання цілих частин. вісім мінус шість. Дві цілі. Продовжуємо віднімати дробову частину. Дорівнює. Нагадаю тепер, як від цілого відняти звичайний дріб. Треба ціле число подати у вигляді суми двох цілих чисел, одне з яких обов'язково одиниця. В нашому випадку це обидва числа, одна ціла. Віднімаємо три одинадцятих. Для цього ми одну цілу подаємо у вигляді неправильного звичайного дробу зі знаменником одинадцять. Тобто це буде одинадцять одинадцятих. Віднімаємо три одинадцятих. Дорівнює один. Записуємо плюс. одинадцять мінус три – вісім одинадцятих. Ми знайшли ось цю різницю, цей знак ось він. А тепер подамо у вигляді мішаного числа мінус одна ціла вісім одинадцятих. Ось така наша відповідь.